Цей птах вважається одним з найрозумніших птахів. Вчені навіть підтвердили наявність розвиненого інтелекту. І це ворон, справжній геній серед птахів. Їхній мозок порівняно з тілом майже як у шимпанзе. Вони не просто запам'ятовують обличчя людей, а можуть навіть мститися, якщо ти з ними нечемно поводився. Такий собі пташиний розвідник. Вони вміють користуватись інструментами, паличками, дротами, можуть самі щось змайструвати, щоб дістати їжу. Та й взагалі, якщо ворон захоче відкрити горішок, він просто кине його під машину і чекає, поки авто зробить свою справу. Ворони мають свою мову. Різні звуки означають різні речі, можуть передавати інформацію іншим воронам, наче якийсь пташиний телеграм. А ще вони граються. Так просто заради фану. Катаються на снігу, підкидають речі, розважаються. Не тому, що треба, а тому, що хочуть, як люди. Ворон – це не просто птах, це розум з крилами.